Послуги чиновників та посадовців стануть доступнішими. Для цього в Україні вже до кінця року з'явиться єдиний державний веб-портал, де будуть зазначені усі ціни. Це, на думку президента, повинно побороти корупцію у кабінетах чиновників та поліпшити якість надання адмінпослуг. На інтернет-ресурсі розмістять вичерпну інформацію про перелік необхідних документів, порядок та терміни їх видавання. Сплачувати за такий сервіс можна буде онлайн, а у Києві, Кіровограді та Луганську запустять пілотні проекти – міські єдині центри надання адмінпослуг. Адміністрація президента має намір закріпити новації законодавчо, потім провести їх інвентаризацію. Це допоможе зрозуміти, що необхідно скасувати, а на що треба переглянути ціну.
В частности, предусмотреть там продолжение времени предоставления как минимум до восьми часов вечера в рабочие дни и до четырёх в субботу. Создать условия для нормального нахождения людей в помещениях, где предоставляются эти административные услуги.